Привіт всім! Представляємо вашій увазі робот-пилосос. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Пристрій оснащений інтелектуальною системою навігації. Робот-пилосос має потужний вакуумний насос, який ефективно видаляє пил, крихти, волосся та інші дрібні частинки з підлоги. Пилосос може бути налаштований на роботу за розкладом, що дає йому змогу автоматично розпочинати прибирання в певний час. Він також може керуватися через голосового асистента Google, а також через застосунок на смартфоні, де користувач може обрати режим прибирання, задати розклад і контролювати прогрес роботи. Цей робот-пилосос легкий, тихий і зручний у використанні. Він може працювати на різних типах поверхонь, включно з килимами, ламінатом і плиткою. Пристрій оснащений акумулятором, який забезпечує до ста хвилин безперервної роботи, після чого робот-пилосос автоматично повертається на базу для підзарядки.